Ми маємо звалювати звідси, перебирайте всіми ніжками, бігом, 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 бігом!
Так, 10 з 10 селян було врятовано з палаючої таверни. Чудово.
Гаразд, чудова робота, шукачу пригод, тепер нам треба йти. Ну ж бо пішли. Я буду сумувати за тобою, старенька. Ти найкраща таверна, про яку міг мріяти частиковий фермер. Авантюристе, що ти робиш?
Я просто грабую.
Ти впевнений, що зараз найкращий час для цього? Це місце палає.
Я просто хочу пограбувати все, перш ніж підемо.
А ні, шукачу пригод, можливо, варто піти до того, як ми помремо.
Божечки, Грег, заспокой свої цяцьки.
Заспокоїти мої цицьки? Ні, я знаю, що не зможу заспокоїти їх. Ходімо.
Послухай, я просто хочу пограбувати це місце, перш ніж локація заблокується назавжди, добре?
Усе приміщення, шукачу пригод, ти збожеволів. Ти вб'єш нас обох.
О, господи, Грег, дивись, я вже проходив цей квест. Таверна не згорить, доки я не дійду до того самісінького місця, бачиш?
А, гаразд, хочу сказати, що це дивно, але ні, про що ти взагалі?
Це не квест на час, ми вже врятували селян, ми можемо проводити тут стільки часу, скільки захочемо.
Авантюристе, ти взагалі чуєш, що зараз говориш? Те, що ти кажеш, суперечить законам фізики.
Слухай, як тільки я досягну того місця, потім починається невелика заставка, де ми з тобою успішно тікаємо з таверни, а потім спостерігаємо, як вона згорає і руйнується ззовні.
Ага, бачу, що він руйнується, треба звалювати.
Грегу, ми можемо сидіти в таверні скільки завгодно, і вона не згорить більше, ніж зараз, розумієш?
А, даруй, але хіба так працює вогонь? Вибач, я не знав, що вогонь так працює.
Грег, Грег, Грегу, замовкни, Грег, просто подивись на вогонь.
Бляха, добре.
Бачиш?
О, бляха.
Тож ми в повному порядку. Я повернуся до грабежу, а потім ми підемо.
Гаразд, ви вибач за це, кажу швидко. Це означає, що якби ти ніколи не виходив звідси, гіпотетично, це місце ніколи б не згоріло.
Гадаю, так, але це ж гіпотетично.
Божевілля, це божевілля. Тож, гаразд, якщо продовжити цю гіпотетичну ситуацію, якщо ти ніколи не підеш, я ніколи не втрачу свою сімейну спадщину, свою гордість і радість.
Маю на увазі суто гіпотетично, тому що я ще збираюся продовжувати грати.
Абсолютно гіпотетично, ага. Гаразд, ось тримайте, насолоджуйтесь випивкою. До зустрічі. Ах, все гаразд. Тихіше. Ти тут назавжди. Абсолютно.
Абсолютно гіпотетично.
Це божевілля. Гей! А що це там?
Що там?
Просто глянь, он там.